Вітаю всіх! Сьогодні готую соус сацебелі. Для приготування взяла 2 літра густого томатного соку. У блендері подрібнила 1 кг солодкого перцю, одну гостру перчину і одну головку часнику. 250 г цукру та 2 столові ложки солі, 100 г оцту та спеції, 3 чайні ложки хмелі сунелі, по пів чайної ложки базиліку, чорного молотого перцю, мускатного горіха та куркуми. Подрібнений перець перекладаю в каструлю. Все перемішую і ставлю на вогонь. Варю з моменту закипання 20 хвилин. Соус поварився 20 хвилин. Зараз я сюди висипаю сіль та цукор, спеції і тепер виливаю оцет. Все добре перемішую і буду варити ще 30 хвилин. Соус поварився 30 хвилин. Щоб він став однорідним, я його перебиваю блендером. Ось такий густий ароматний соус сацебелі. Даю соусу закипіти, розливаю по банках і закриваю кришками. З однієї порції я закрила 3 літри густого та дуже смачного соусу. Спробуйте приготувати соус сацебелі і ви.